Коли військовослужбовці повертаються туди, вони повинні розуміти і питатися, де моє кримінальне провадження. Кримінальне провадження має відношення, от Д Б Р чому про це говорить? Бо воно фактично єдиним є правоохоронним органом, слідчим підрозділом, який розслідує дане кримінальне провадження, процесуальне керівництво здійснює спеціалізована колишня військова прокуратура. Далі. Закон оцей тричі продовжується про повернення з першого з С З Ч спрощений порядок, а перед тим ще був раніше закон, який якраз регулював закриття кримінального провадження. Оскільки він був дуже складний процедурно, він вимагав згоди колишнього командира частини, він не працював. Прийняли простіший закон і тричі його продовжують. Але процедуру закриття кримінального провадження, щоб ти був чистий перед законом, мав аркуш паперу, на якому написано, що ти звільнений, регулює перший закон.
Угу.
Іншими словами, військовослужбовець повертається, його зараховують в списки частини, і з ним по кілька місяців ніхто не запитує про те, а що буде з твоєю кримінальною справою. І військовослужбовець думає, що він автоматично поновився, і ця справа вивітрилася.
А по факту справа.
А архіви не горять, пробачте слово. Є Є Р Д Р по військовослужбовцю. Є друга проблема, коли Є Р Д Ру місяцями і роками немає на військовослужбовця. Це вже від безладу в військових частинах. Ви повинні розуміти, щоб внесли в Є Р Д Р, в Д Б Р, має бути